До нас звернулася пацієнтка з постійним дискомфортом під старими металокерамічними конструкціями в лівому сегменті зверху. При візуальному огляді ми виявили, що форма цих конструкцій і коронок не відповідає правильній анатомічній формі. Між зубами виявлялися дуже великі щілини, що призводило до постійного застрягання їжі між зубами, а також порушений герметизм цих конструкцій. Прийнято рішення виготовити нові безметалеві конструкції. Ми їх обережно демонтували, старі металокерамічні, виявили вторинні процеси під цими конструкціями, що нас привело до потреби переліковування кореневих каналів в цих зубах. Тобто було потрібно прибрати повністю вторинні процеси каріозні і підготувати ці зуби для ендодонтичного лікування, переліковування кореневих каналів. Ми це зробили, провели підготовку, канали були проліковані під мікроскопом, після чого була замовлена постійна конструкція керамічна, яку ви можете зараз побачити. Пацієнтка задоволена, ми відновили не тільки естетику, але й функцію, яка була потрібна в цьому клінічному випадку. Щоб отримати максимально якісне лікування, звертайтесь у Дарлін Клінік.